По-четверте, ваші кордони. Ви не зобов'язані комусь щось пояснювати і виправдовуватися. Ви такі, які ви є, і ви маєте право на свої рішення і думку. І доведено, що чим більше ви виправдовуєтесь і намагаєтеся довести щось співбесіднику, тим більше сумнівів він має і тим менша значимість ваших слів. Отож, якщо ви відчуваєте, що ваш співбесідник робить паузу, його зовнішній вигляд, вираз обличчя ніби спонукає вас почати виправдовуватися і пояснювати свої причини, вам може бути від цього тривожно, дискомфортно, то це може бути ознакою вашої залежності емоційної в першу чергу. Вам в такому випадку потрібно зробити цю паузу і силою змусити себе замовкнути і перестати виправдовуватися. Чим частіше ви будете практикувати цей прийом, тим легше вам буде витримувати ці паузи і просто закінчувати розмову на тій хвилі, на якій ви хочете її закінчити.